Чужих дітей не буває. Саме цим, ймовірно, керувались двоє ромів. Чоловіки шукали охочих військовозобов'язаних виїхати за кордон та оформляли на них батьківство. Звичайно ж, за певну суму. Та от бізнес довго не процвітав. Влітку минулого року правоохоронці викрили схему та затримали усіх причетних до цієї схеми. Тепер один чоловік під вартою, а от де знаходиться його спільник, невідомо. Як розвивається справа зараз, дізнавалися наші журналісти.
Бути багатодітним батьком в наш час не проблема. Ціна питання – 1300 доларів США. Саме такі розцінки встановили чоловіки за свої послуги. Двоє ромів організували прибутковий бізнес, шукали охочих виїхати за кордон чоловіків та матусь, у яких діточок, як на небі зірочок. Переважно це були представниці ромської національності. Так, під час чергового замовлення схему накрили правоохоронці. На черговому засіданні заслухали свідка. Чоловік розповідає, приїхав з Закарпатської області з товаришем, бо останній домовився про оформлення третьої дитини. Така от дружня підтримка закінчилася затриманням у відділок поліції.
Мене друг попросив приїхати з ним у Луцьк. Сказав, він там уж можуть порішати йому от, свідоцтво по народженню, щоб він виїхав за кордон. Оскільки він боявся сам їхати. Я пішов з ним. Під час цього нас сотрудники задержали.
Свідку також пропонували чадо, та той відмовився, мовляв, своїх двох вже має. Та якщо у товариша все складеться, то, можливо, також погодиться. Тепер чоловік свідчить у суді та запевняє, що обвинувачений дійсно надавав вищезгадані послуги разом зі спільником.
А скажіть, а у вас є діти?
Ми?
Так.
Да.
Скільки?
Двоє.
Двоє. А чи пропонували вам Микола або Петро Вакуленко таку послугу надати, ще дітей на вас записати?
Да.
А хто пропонував?
П'ять.
Петро Вакуленко пропонував. А ви що?
Сказав, побачимо, як все діло, ну, як буде мій друг, типу, після нього, да.
Як ця справа пройде з вашим другом Богором Віктором, тоді ви вже подумаєте, чи вам варто за кордон, так, таким шляхом поїхати.
Да. Да. Да.
Та от чи цілком відвертий свідок з луцькою Фемідою – це вже окреме питання. Під час допиту обвинувачений зазначив, що слова свідка не відповідають дійсності.
Ну, тобто на час, коли нас затримували, він оце й був. Ну, бо я стояв метрів 20 від машини, мене приймали, він каже, що я був в машині.
Розумієте, йому було тут смисл їхати 300 кілометрів, постояти подивитися на мене, ну це чесне діло, що значить якісь питання були до нього, що він сюди приїхав.
Нагадаємо, на минулому судовому засіданні свідком виступала одна з матусь, на чиїх дітей і оформляли батьківство. Зазначимо, на запитання, як звати батьків її дітей, пані відповіді не знайшла. Мовляв, усіх не пам'ятає. Так само й псевдотатусі назвати імена дітей не змогли. Тож, заслухавши усі сторони, суд продовжив запобіжний захід у вигляді тримання під вартою та ухвалив запросити й інших свідків по справі. Тож поки доля обвинуваченого залишається невідомою. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.